Ну що ж, всім привіт! Сьогодні я хочу вам розказати, даже і зараз вам показати тутор на кінець end. Тобто ми пишемо triger end tutorial. Тут буде туторіал. Буду вам допомагати я. Розказати заразом, якраз як оце гедешер, він не знає. Якраз йому поможу все-таки якраз. Ось дивіться, наприклад, оцей move, як розкажу, ну це пізніше не буде надо, він передвигає об'єкти, ось як видно, по осі Y і по осі X. Як можна ставити мінусове число, як і можна і обично, тобто так нуль. Ну ми візьмемо поки що нуль поставимо. Там I D, думаю, поки ще не буду розказувати. Я візьму саме головне, як саме ідея відео. Сама ідея відео розказати про end. Ось дивіться, напевно, я краще візьму отак, старт зроблю, щоб показати куди-небудь. І, наприклад, зроблю отак. Зараз побудувати building end. Дивіться, ми отут тикаємо touch trigger. Не, не дивіться, от якщо зроблю отак, на перший погляд нічого нема, да? Ну дивіться, коли ми тикаємо spawn, ось Save and Play. Ось дивіться. Я автоматично тут, ну дивіться, бачите, воно зразу там. Але щоб коли ми торкались до нього, і нам потрібно, щоб. Ну от вам кажеться, що. Щас. Біл... Що воно мовби все нормально работало, але воно не робить. Якщо взяти поставити вверх, то ти коли отубиш, ти полетиш отак, тобто отак полетиш все одно. А треба, щоб коли ти торкався його. Для цього ми беремо ось тут, додаємо touch trigger, тобто при ну, торканні можна так назвати це. І ось, коли буде save and play, ось дивіться. Все. І ось бачите, ми отут, там, де ми поставили тригер цей end, уже якраз ми там закінчимо ігру. Ще, як я робив в своєму уровні там, я ще міг брати так end, зараз, отак посуну, наприклад, його, добавив якісь частиці. Типу як анімація. Анімація, можна сказати, підсказка для ігроків, які будуть проходити. Ось дивіться, можна взяти, додати це до групи один. Ой, до групи один. Взяти оце тоді отак. І теж до групи один. Ви тоді замітите все, я зараз тоді покажу. І ось до групи один. І так само взяти оцей тригер до групи один. Тепер дивіться, ми беремо move. Я ж казав, що він нам пізніше буде потрібен. Так, ось тут move. Дивіться, ми, наприклад, ставимо туди. І як тільки ми можемо, оце впишемо, я краще візьмемо десь одну секунду і візьмемо так, обично зроблю target група один. І ми візьмемо, значить, дивіться, це ігрока висота мінус десять. Тому ми коли пишемо мінус десять, ось touch trigger. Коли ми будемо натискати його, оце все група один буде опускатися сюди.
Так скажем, зараз покажу тоді, як воно виглядатиме. Ось, коли ми стой ідемо, бачите, воно опускається. І так виглядатиме зараз воно, ось на Save and Place. Ось бачите, коли ми натискаємо його, воно, бачите, так спускається, і тоді ми нажимаємо. Надіюсь, всім понравився тутор тоді. А я пішов тоді. Всім удачі, пока-пока.